Дівчина зробила обряд очищення, і наступного дня зникла людина, яка руками тягнула її вниз. Усім привіт! Це мій п'ятдесятий день челенджу сто днів відьми. Да-да-да, п'ятдесятий, я сама була в шоці. І сьогодні я вам хочу розповісти історію про те, як після очищення життя йдуть ті, хто більше не має бути поруч. Нещодавно до мене прийшла дівчина, вона була така втомлена, така пригнічена і казала, що я не розумію, чому мені постійно боляче. Чоловік нібито поруч, але її як начебто немає. Ми почали робити обряд на очищення від старих енергій, від зв'язку, який вже давно перервався на ланцюг, і очищали її енергію. І вже наступного дня дівчина написала, що ви не повірите. Чоловік просто як начебто зник. Не писав, не дзвонив і реально от кудись пропав, і начебто її навіть і блоканув. Ось так, мої дорогенькі, а я сказала, що іноді, щоб світло повернулося, темрява має сама піти. Якщо ви зараз стоїте перед важким шляхом, не знаєте, куди рухатися і бачите перед собою темряву, звертайтеся до мене на розклад таро, і ми подивимося, що вас буде чекати.